Ви всі знаєте, що отоларингологія, вона ну, дуже цікавий, різноманітний фах, і в нашій, в нашій роботі дуже багато є необхідних, термінових і також дуже цікавих речей. І у нас, на жаль, дихальні шляхи, у них є небезпечний такий момент, коли потрапляють в дихальні шляхи стороннє тіло. І стороннє тіло для нас – це завжди терміновість, тому прошу вас послухати про наш цікавий клінічний випадок. Поступив до нас пацієнт на ім'я Віталій. Це був хлопець чотирнадцяти років, дуже великий молодець, спокійний хлопець, сидить в черзі, нікого не чіпає, дочекався своєї черги і каже мама, що у хлопця скарги на виражений біль в горлі. І це все сталося добу тому, начебто стороннє тіло в гортані і різкий біль при ковтанні. Ну, ми знаємо, що коли стороннє тіло в гортані, то пацієнт виглядає трошки інакше. Він постійно кашляє, він іноді навіть не може дихати. І це для нас, ну, прям терміновість. І коли пацієнти кажуть, що стороннє тіло вже там більше доби, то ми, звичайно, маємо виключити е, органічну патологію, але частіше за все це вже якісь наслідки, там, якісь подряпини, ще щось, і частіше за все вже не виявляється стороннього тіла в гортані, саме в дихальних шляхах. Але ж, звичайно, ми дивимося пацієнта і е, ще по анамнезу. Одну добу тому пацієнт чистив шлангом воду, підтягнув повітря, щоб прибрати повітряну пробку. Це він мав робити пилосмоком, але його не виявилося в будинку, тому це він звик вже робити сам, як пилосмок, і засмоктав, з його слів, біля тридцяти мурах, які він, звичайно, відкашлював. І мама що змогла, витягнула на нього, але залишилося відчуття стороннього тіла. Мама пацієнта не звернулася терміново, тому що вони живуть за городом, ще це багатодітна сім'я. Начебто пацієнт почував себе більш-менш нормально, тому вони вирішили дочекатися ранку і вже звернутися за допомогою. При огляді загальний стан дитини відносно не порушений. Дитина вдихає вільно, не кашляє, виглядає дуже спокійно. Але пацієнт з трудом ковтає слюну і а, зі слів не їсть і не п'є з вчорашнього дня. Температура під час огляду вже у нього піднімалася, була субфебрильна тридцять сім і вісім. При огляді слизова оболонка ротоглотки рожева, Слизова оболонка задньої стінки глотки різко гіперемована, ссадна, ну начебто пройшлися по ній чимось як на, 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 на кшталт наждачки. Піднебінні мигдалики не збільшені, регіонарні лімфовузли не збільшені, не болючі при пальпації. При рино- та отоскопії змін не було виявлено. І в такому випадку, що ми робимо? Ми обов'язково робимо ларингоскопію. При ендоскопічній ларингоскопії надгортанник рожевий, незмінний, черпакуваті складки гіперемовані, набрякші, рухливі, скупчення слизу в гортані та грушоподібних синусах. І наявні сторонні тіла, мурахи, чотири штуки в гортані, які розташовані в правому грушоподібному синусі, одна мураха, та на лівій черпакуватій складці, без ознак життя плотно вчепилися в слизову. Самі голосові складки помірно гіперемовані, незначно набрякші, рухливість голосових складок не порушена, підскладковий простір при огляді вільний. Як це виглядало клінічно? Бачите, тут ми бачимо надгортанник при ларингоскопії і дуже красиві наші мурахи, які вчепилися е, в передсмертній агонії і е, зараз катаються на черпакуватій складці зліва і на, в правому грушоподібному синусі. Ось в такому вигляді ми взяли нашого хворого. Ну, діагноз, звичайно, це сторонні тіла мурахи в гортані і е, план який лікування. Ендоскопічна ларинготрахеобронхоскопія. Чому? Бо ми не можемо виключити сторонніх тіл нижніх дихальних шляхів і треба е, оглянути все ларинготрахеальне дерево і е, видалити сторонні тіла. Ну, якщо пацієнт поступає цитово, то ми йому робимо тільки загальний аналіз крові з сечею і вже можемо брати його під загальне знечулення для обстеження і для виключення, видалення сторонніх тіл. В нижніх дихальних шляхів ми не побачили жодних сторонніх тіл, тому ми вже далі зосередилися саме на сторонніх тілах гортані, щоб їх зняти безпечно для хворого. І дійсно, це не завжди приємно, але ми можемо забрати стороннє тіло гортані без загального знечулення, без майже анестезії або під місцеву анестезію. Але коли у вас є можливість оглянути повноцінно і так зробити, щоб пацієнт не страждав, то краще це зробити під загальним знечуленням і краще це зробити з повноцінним обстеженням, з бронхоскопією, для того, щоб виключити повністю всі інші, ну, сторонні тіла інших дихальних шляхів, бо це важливо.
Ми забрали мурах. Тут бачите, які вони красиві. Наші, вони дійсно були дуже великі. Я таких у нас не бачила. Мені сказали, що це якісь лісні мурахи. А, і далі, якщо можна, допоможіть. Це наша красива команда. О, друга половина дня, п'ятниця. Бачите, всі на роботі. Ось всі були раді нашому пацієнту. І а, в результаті дитина знаходилася під спостереженням в стаціонарі дві години після втручання. Виписана додому під динамічне спостереження лор-лікаря. І вони відзванювалися, що вони вдома, що дитина дихає нормально, бо вдома ще четверо дітей чекають. Інтраопераційно ми ввели обов'язково дексаметазон для усунення набряку і попередження післяопераційного набряку. Отримав інтраопераційно після операції ступеневу антибіотикотерапію, враховуючи те, що поступав вже з лейкоцитозом сімнадцять на десять дев'ять ступеню і з зсувом лейкоцитарної формули. Отримав протизапальну терапію і в післяопераційному періоді з протизапальною протинабряковою ціллю отримав ще інгаляції з пульмікортом в розведенні один до одного. Піс-, перед випискою обов'язково ще раз зробили огляд гортані. Вона була чиста, там було все добре. Ну, зараз наш чудовий пацієнт. І відеоендоскопія гортані. В першу чергу вона важлива не стільки для лікаря, хоча для лікаря, звичайно, ми усвідомлюємо, що ми все достали, що там все було чисто. Але психологічно для пацієнта вона теж важлива, тому що коли він там був під загальним знечуленням, в нього може бути ще десь на підкорці таке враження, ніби у нього щось десь залишилося, щось десь не довитягало. Але коли він бачить на екрані, що гортань чиста, все добре, то психологічно набагато легше стає, незважаючи на те, що є ще зміни, які ці комахи спричинили. Ми, ми дивимося обов'язково, ну зараз ви бачите, ми пройшли корінь язика, і вже у нас буде зараз візуалізуватися надгортанник, ви бачите, він вже показався. Надгортанник. Грушоподібні синуси ми маємо показати пацієнту, що там все чисто повністю.
Черпакуваті складки, гортань ми можемо побачити. Зараз ви будете бачити візуалізацію. Звичайно, присутній післяопераційний набряк, але він незначний. Тому, враховуючи дихання пацієнта, загальний стан пацієнта, те, що він, у нього скарг немає, ми його відпустили під динамічне спостереження додому, але обов'язково з контролем, і мама відзванювалася, що у пацієнта все добре, і на день хірургічного втручання, і після цього. У нас є питання для обговорення. Їх насправді при сторонніх тілах може бути досить багато, бо стороннє тіло – це завжди може бути несподіванка для лікаря, бо воно може іноді причиняти дуже багато змін вплоть до летального ісходу, якщо воно стало на, в гортані або закрило повністю трахею. Тому це для нас завжди виклик. Але бувають і такі, я б сказала, щасливі епізоди, які запам'ятовуються. Я сподіваюся, що вам е, сподобався ця доповідь, і ви з нами пораділи, потішилися за е, пацієнта. Але завжди-завжди кажу, що е, правила безпеки, вони написані чиєюсь кров'ю. Тому ми ніколи не нехтуємо правилами безпеки і не сподіваємося на те, що якась біда і несподіванка нас мине. І ми відразу при сторонніх тілах дихальних шляхів теж намагаємося максимально швидко потрапити за медичну допомогу, не чекаємо, бо може бути набряк дихальних шляхів і може бути потім запізно. Ну і якщо у нас є а, можливість повноцінної діагностики, то ми виключаємо повністю стороннє тіло не тільки верхніх, але й нижніх дихальних шляхів. І а, в післяопераційному періоді а, лікування, спостереження за, за, за загальним станом пацієнта, але очік, е, повністю ведемо його до повного одужання.
Ну, насамперед, я хотів би подякувати <laughs> колективу дитячої лікарні «Охматдит» за, ну, по-перше, за професійність, по-друге, за такий цікавий випадок. Знаєте, взагалі, <laughs> сторонні тіла класифікуються в першу чергу на живі і неживі, і тому живі сторонні тіла дихальних шляхів це, в принципі, ну, зустрічаються, так, але я вперше в своїй історії бачу живі сторонні тіла у вигляді мурах.
Великих.
<laughs> Причому дуже великих, так. Е, ну, е, е, яке ж е, тут наші колеги поставили нам питання для обговорення тактика лікування сторонніх тіл. Ну, я думаю, що тут, напевно, немає ну, скажімо, альтернативних варіантів, крім видалення цих сторонніх тіл?
Я думаю, що тут в першу чергу ми маємо усвідомлювати, що поки ми не спростували діагноз, ми маємо оглянути все повністю. Бо іноді буває таке, що пацієнти, там, наприклад, скаржаться на стороннє тіло, там, на кшталт риб'яча костка, чи якась мураха, чи ще щось, а його там може вже не бути по факту. Але поки ми його не спростуємо, ми не можемо його виключити. Ми маємо... У мене був дуже цікавий випадок на чергуванні. Третя ночі пацієнти поступили з скаргами на жука в вусі у дитини. І, ну, звичайно, розумієте, як радіє а, лікар о третій ночі, коли він дивиться дитину з жуком в вусі. Ти думаєш, де він мог о третій ночі взяти того жука? Я дивлюся цю дитину, і там сірчана пробка закриває слуховий хід на майже на три чверті. Ну, тобто, взагалі, майже все сірчана пробка. І що ти маєш робити? Ну, немає жука нічого, але є скарги. Вимили о третій ночі сірчану пробку, за сірчаною пробкою виявився жук. Тобто, розумієте, він спрятався там, і йому там було затишно, а дитині було не дуже. Тому, поки ми не спростували діагноз, поки ми не бачимо повністю всі лор-органи, ми не можемо виключити наявність, верніше, відсутність стороннього тіла. Ну, це в першу чергу. Ну, в другу чергу, це тактика, це...
Дякую, Оксана. Так. Зараз до тактики ми перейдемо, так, але Ігор Володимирович, Юрій Володимирович, так, ви працюєте з дитячим контингентом, все-таки сторонні тіла – це більше прерогатива дитячого віку, так?
Вибачте, так.
Можливо, у вас щось було, щось подібне?
Так, я хочу сказати, що сторонні тіла дихальних шляхів – то дуже важлива і важка тема для лікарів. В нас був випадок, коли трирічна дитина вдихнула великий шуруп, і шляпка стала на голосових складках, і без седації, без наркозу на полу трахеостома трирічній дитині. Це дуже нервова операція, сатурація сорок, тридцять, синя дитина, і ти розумієш, що в тебе є хвилина, щоб це е, видалити, бо неможливо було видалити інакше. І впорались, але, звичайно, в хірурга штани були мокрі при цьому всьому. І ось така ж ситуація може бути при будь-якому сторонньому тілі. І я потім підняв літературу стосовно цього. Так виявляється, що в маленьких дітей рівень летальності при сторонніх тілах на голосових складках дуже-дуже велика в світі. І вони просто не встигають доїхати до лікарні, і асфіксія наступає дуже швидко. Тому це дуже показовий клінічний випадок, і тут потрібно перш за все <clears throat> зробити для дитини все безпечно.
Юрій Володимирович.
Ну, продовжуючи тематику сторонніх тіл, я хотів би зазначити, що це той стан, колеги, який відноситься до невідкладних станів дитячого віку, і вони потрапляють, як правило, в стаціонар в будь-який період, але і в нічний час, і це потребує обов'язково такої командної роботи. Не завжди сам отоларинголог може надати ту допомогу, яка вкрай необхідна при фіксації або потраплянні в дихальні шляхи, зокрема це в грушевидні синуси, наявність їх і в підголосовій щілині, якщо це мілкі певні деталі або фрагменти. Тому, перш за все, це чітка діагностика, яка надається і принаймні в місті Києві. Це черговий є стаціонар, який є окремо як центр видалення сторонніх тіл, але лікарня Національна дитяча спеціалізована «Охматдит», в якій і я, власне, тривалий час пропрацював і є базою нашої кафедри, вона надає саме таку допомогу також цілодобово, оскільки з усіх регіонів пацієнти приїжджають, і ендоскопічний кабінет, який обладнаний достатньо сучасною апаратурою, і наявність ендоскопіста, і чергового лор-лікаря, як ви чули щойно з доповіді Оксани Василівни, саме вони забезпечують ту необхідну швидку допомогу, яка врятовує життя наших маленьких пацієнтів.
Ну от, знаєте, може для того, щоб додати трошки академізму і якось це все систематизувати, я хочу сказати, що взагалі згідно класифікації сторонні тіла дихальних шляхів поділяються на чотири типи. Це ті, які мають блискавичний перебіг, от як у ситуації з Ігорем Володимировичем. Ті, які мають гострий перебіг до доби. Ми маємо на увазі оцю ситуацію, яку ми сьогодні почули. Це зв'язано в основному з гострими розладами дихання. Так? Третя категорія сторонніх тіл – ті, які мають відтерміновані клінічні прояви і віддалені. Ну, найчастішим таким варіантом стороннього тіла є дрібні сторонні тіла, які приводять до обтурації сегментарного або дольового бронху. І тоді діагноз стороннього тіла ставиться вже на підставі рентгенограми, там виявляються ателектази. От. І <clears throat> ті, які мають задавнений хронічний перебіг, і от для цього є, скажімо, таке визначення, як рецидивуюча пневмонія в одному і тому ж самому, в одній і тій самій легені, і в одної тої самої локалізації. І от, власне, тут от дуже важливо, що от Оксана Василівна акцентувала, що ми оглядаємо не тільки рот, там ротову порожнину гортань, ми оглядаємо всі дихальні шляхи, тому що ніхто не може гарантувати то, що така мураха, хай вона велика, але все рівно це дрібне стороннє тіло, і воно могло попасти і в сегментарний бронх, і навіть нижче. І тому мені дуже сподобалось от детальний огляд трахеобронхіального дерева, ви зробили все досконало. Ну і те, що ведення цього пацієнта, звісно, це адекватне знечулення, яке дозволяє нам провести цю маніпуляцію по видаленню сторонніх тіл. Ну і, відповідно, протинабрякові заходи, тому що ми маємо справу з, все-таки з респіраторною системою. Да? Тому використання гормонів і системно видали, інтраопераційно, можна сказати, і потім інгаляційно. Це абсолютно правильна тактика, і я думаю, що вона може бути рекомендована на будь-які випадки сторонніх тіл от респіраторного тракту. Єдине, що я, напевно, можу трошки, знаєте, так, чисто анатомічно сказати, що я би тут, може, чуть-чуть поміняв діагноз, тому що ми бачили класичні сторонні тіла не гортані, а все-таки гортаноглотки.
Гортаноглотка.
<laughs> Тому що, <laughs> да, якщо бути детальним, так, то це було, <laughs> да, то це були сторонні тіла гортаноглотки, але, в принципі, це настільки близько, що вони класифікуються в одному, скажімо, такому е, класифікаційному підході.
Ну, якщо ми будемо детально, <laughs> да. Якщо бути детально, то це була гортаноглотка, так.
Я вам дуже дякую, Оксана Василівна, нестандартний дуже випадок, і я вам дуже дякую, що ви не просто от пролікували дуже правильно все цього пацієнта, а ще й те, що ви його сьогодні нам представили на загальний огляд. Я вам дуже дякую.
Дякую вам, друзі.
І дякую експертам, тому що, бачите, вони згадали у кожного лікаря-отоларинголога. У мене також, повірте мені на слово, є досвід лікування таких пацієнтів із сторонніми тілами і живими в тому числі.
Я думаю, можна пару діб було б зібратися, і кожен про своє стороннє тіло би розповідав до самої пізньої ночі. Тому це наше життя.
Це точно.